Доброго здоров'я.
Доброго здоров'я. Вітання сьогодні вже.
Слава Богу, сьогодні субота, була задушна субота, сьогодні молитва. Молитва за померлих. Вітер був такий незвичайний.
Але вчора дощ півдня пішов, ви як воду дивилися.
Дощ був. Так.
<laughs>
Так, і тепер ми тут все розбираємо, палатки, намети. І все сюди будемо зносити. У нас є тепер свічки, залишки, огарки їх називають, і ми будемо робити окопні свічки з тих залишків. І відправляти на фронт. Так виходить, що у нас все без відходу. Зараз ми і потім церкви беремо тут огарки, ті залишки свічок, які не догоріли, і потім ми їх перетоплюємо в баняку і заливаємо.
І заливаєте їх, так?
І потім вже на заявки наших побратимів, де треба, відправляємо нову пошту, маємо бали. У нас є така Наталя Поготяк, яка займається суто нарахуванням балів на безкоштовну пересилку. І колеса, все, що потребує фронт, все, що ми можемо зробити, достати, ми то пересилаємо.
Ну, бо зараз похолодання йде, якраз би
Так, ще в нас є на буржуйки заявки та похолодання, різко похолодало так. Ну, осінь ходить в свої права. Самі робимо своїми силами маємо.
робимо.
Нам привозять балони наші самооборонці, волонтери, які за кордон їздять, балони від Фріона, заправляють де ті холодильники. І тут, і самі зварюємо маленькі, такі невеликі, щоб їх було незамітно. Ну і вона таке приміщення, як 3х4, там 4х4 обігріває. Або кімнати нормально. Можна туди окопну свічку запхати, а можна просто легенькі, короткі патиків.
Чи люди, які мають консервацію, чи мають якісь продукти харчування, там картоплю, капусту, ну, якраз хтось може <clears throat> моркву, чи можуть вам їх передавати, щоб ви їх забирали і передавали хлопцям.
Можуть. Так, у нас є така славнозвісна Галина Козенко, яка займається сухими борщами, супами, зупами, ну, сухим харчуванням. Вони мають технологію приготування. Залишається бійцю тільки або побратим, заливають водою, кипятком, легенько горнятко і все, називається гаряча кружка. І вже готовий домашній продукт, готовий до вжитку.
Тобто ми залишимо номер телефону ваш, і люди можуть дзвонити, звертатись, і ви направите.
Так, якщо я, бо нам з острова люди допомагали в тому плані, ми туди заїжджали до тих поплатушок наших, ми брали в них і моркву, і буряк, і картоплю, і садочок возили до Галини. З нею зв'язувалися, там жінки вже працюють, мають спеціальну техніку для приготування, технологію для приготування таких сухих борщів, і супів, і сухофруктів. І вони то роблять. Так якби ми допомагаємо теж туди. У нас якби поділено на свій сектор і волонтерський сектор, і волонтерам, і комендантську годину охороняти.
Ну, отже, далі буде, ще будемо щось розповідати.
А далі буде. Так, дякую.
Все, погнали, дякую.
Потім знов цей. Є надуло.
І ще раз.
Ще раз, не тяжко. Добре, є.
Зараз, зараз, зараз. Я.
Сьогодні прихожан було багато?
Було. Так, сьогодні якраз той день, де моляться всі і за померлих за ті свічки, які будуть окопними стануть в швидкому майбутньому.
То якраз залишки, щоб будуть.
Здавали, повертали виробнику тому, він там щось дуже дешево за них якби платив. І комітет церковний вирішив, що краще робити окопні свічки, більше з того користі буде.
Та звичайно, бо
Бо і так, і так купляють. А ті повернення, ну, а так вона до кінця свою службу відслужовує. Більше того, вони вже освячені, виходить, якби інерційно свічка окопна стає теж освячений, бо то вже молебень був проведений над тими свічками.
І вона зігріває, і водночас рятує.
І зігріває духовно і реально, якби фізіологічно. Так що така історія з окопними свічками.
Отже, шановні прихильники, прихожани, ми сьогодні з роботою справилися, поскладали вже.
Воно довше, коротше, оце, так. Та то треба забрати, а туди. Вітер не дає покоя, бо то вітер.
Ви тут досить на двір виносите, Михайло.
Що?
Ну ти маєш машину, винось собі відразу машину, щоб де ти робили два рази роботу оту.
Пані Михайлівна, скажіть, будь ласка, які ще два слова нашим хлопцям, нашим захисникам, нашим парафіянам, щоб підтримували церкву.
Слава Україні! Героям слава! Хай живе Бандера і його держава! Дорогі наші воїни, дорогі наші защитники, дорогі наші парафіяни, ми щиро дякуємо за ваші пожертви, дякуємо, що ви вислуховуєте отця Михайла, всіх нас, що ми складаємося, збираємо копійки на армію. Армія наша вимагає дуже багато, бо їм дуже багато всього треба. Дуже просимо вам, не шкодуйте на гроші на армію. Ліпше пісного хліба кусочок, чим куля прийде до нас. Я думаю, що так краще. Просимо вас, якщо ваша можливість, постарайтеся скинути на ті речі, які ми просимо. Сьогодні була задушна субота, яка правилася за всіх парафіян, які помирали, за всіх воїнів, які загинули на війні. Вічний відпочинок дай їм, Господи, а світло вічне нехай їм світи, нехай спочивають у спокої. Амінь. Молимося за них.
Просимо Бога, щоб Бог їх там простив всі гріхи, вільні і невільні. Щиро дякуємо. Слава Україні! Героям слава!
Героям слава!
Хай живе Бандера і його держава!
Дякую. А ікона стара.
Так.
Скільки років тій іконі, не підскажете?
О, ті іконі вже років більше поза 200.
Ну вона в церкві не.
Ну, в церкві є тут, яка вже має дуже багато років, Матінка Божа, ота, що стоїть на тетрапоті, ота є ікона дуже старовинна.
Вона служила колись. Угу.
Вона з Франції, але від наших українців, які виїхали колись, які то роки виїжджали, я не знаю. І то ця передала мама.
А ви знаєте, що я місяць назад
Тому що таке може пригодиться, таке всяке, от там ще труба.
в арці, де ставив велосипед, стояла і образ ікони Божої Матері з Ісусом. І я передав цей в музей, але вона була гіпсова така зроблена.
Угу.
І я вам зараз покажу, ви подивитесь.
А це ні. Але слухай, Тарас, якщо треба комусь на війну Матінку Божу, в нас є камінна, вона має такі воштирі, можна запхати на цей, гарна Матінка Божа. У мене вон там лежить, і мене душа розривається, вона лежить. Вона повинна десь стояти, хтось повинен їй честь віддати. А вона там в мене лежить. От би кому треба.
А яка вона велика по розміру?
Велика, така, як ти.
Тобто прихожани, які живуть в сусідніх селищах, можуть встановити ту Божу Матір, яка вас тут.
Так, хай би встановили, хай би забрали, щоб нам її не треба, бо в нас є.
Тобто містяни нашого Шептицького району можуть забрати і встановити Божу Матір в себе в селі чи ну, я маю на увазі десь.
Так. Тільки де хочуть, коли цього тільки просто її треба помалювати і все.
Тобто звертатися до вас.
Так, є з бетона гарна Матінка Божа, ми віддаємо.
Отже, ми знаходимося в крамниці, в церкві святого Йосафата.
Молодці, та вам ціни нема.
Просимо прихожан завітати сюди.
Але там все було тут.
Можливо, хтось хоче придбати свічки,
А взагалі треба зробити коробку. Дерев'яну зробити, навіть дерев'яну, а скелет.
різні календарики, є образи,
Ота коробка розбита, вона розсипалася.
Ну, але там кульки,
Ну, добре, що не було такої.
оберіги і гарні квіти.
ну,
Хтось їх зробив з металу.
Та я знаю, я просто
Бачите, такі гарні образи є.
є такі на шию є.
що треба буде
Є такі дешевші,
Є
зробити в мене фанера десь.
от там є каміння.
різні свічки на цвинтар.
Такі во є 250, воно і там тільки срібна. А ті вже по 3000, воно там дуже багато того.
Отже, є ще такі гарні
Вона ж не чує тебе,
Божа Мати,
Любочка,
Так.
Де ви пішли?
де ти діла чорний той?
образ, є Ісус.
Що чорне?
Не знаю, що чорний той.
Кажу, де пішли?
Просимо прихожан приходити. Тут священна водичка є, різні вітальні відкритки.
Дивися на тому.
Тобто не ігноруйте цей магазинчик, заходьте помолитися в церкву. Молитовник різні. Гарні, от, бачите, такі оберіги на руку. Срібні магнітики, срібні якісь вироби є також. Хрестики для дідочок, образи. Тобто якийсь гарний виріб можна собі вибрати і помолитися. Отже, заходьте до нас, до церкви, приїжджайте, і ось локація зразу біля храму Господнього знаходиться крамничка.
Слава Ісусу Христу, слава Україні!